Навіть якщо ти закриєшся від усього світу, світ знатиме, що у тебе відбувається. Випробовуєш атомну зброю, рух викидів в атмосферу про це розкаже. Почав геноцид, тобі не вдасться втримати витік інформації в еру інтернету та нових технологій. Єдине, що ти можеш з усією цією глобалізацією зробити, це створити власну версію правди і годувати нею своє населення і закордонну публіку. Це протиборство інформації, правди і неправдивої пропаганди. Під час війни з Україною російська пропаганда почала працювати на декількох фронтах одночасно, щоб просувати своє бачення ситуації вчасно і влучно. Пропаганда не обмежується заявами політиків та професійних пропагандистів. Це робота буквально усіх публічних осіб з усіх сфер. Вони одночасно та контрольовано говорять те, що треба. Кожен використовує акценти і аргументи, потрібні саме його аудиторії. Так створюють масовану пропаганду в ім'я Росії.
Я бы сказал, что я стою против своей страны.
Ну, мне кажется, что ты категорически выступаешь против.
Але почекайте, за кордоном же немає армії прихильних інфлюенсерів та готової в усе повірити аудиторії. Там критично мислячі люди, які не можуть легко піддаватись видумкам Росії. Якби ж воно так і було. На міжнародних зустрічах російські представники говорять про спецоперацію і вимагають денацифікації України. Вони перекручують факт війни, змінюючи акцент зі вторгнення в Україну на захист російських кордонів. Але це не працює. Усе-таки керівництво західних держав не готове вірити у театр брехні. Авторитарна Росія – ворог демократії і загрожує їм також. А якщо впливати на думку керуючого апарату не виходить, потрібно схилити до себе електорат. І насправді аж страшно, наскільки Росія досягла в цьому успіху. Найактивніше російська пропаганда працює на українську аудиторію. За нею йдуть Угорщина, Словаччина, Польща, решта країн ЄС та США. Для кожної західної країни підбирається свій стиль пропаганди. Чим ближче держава до кордонів з Україною чи Росією, тим активнішу і в'їдливішу пропаганду використовують. Чим більше підтримки України, тим агресивніші пропагандисти. Ось деякі меседжі, які ви, можливо, чули у 22-му чи 23-му роках. Найпростіший підхід – закласти некоректний меседж в заголовки новин. Наприклад, формулювання «війна в Україні» чи «український конфлікт» замість вторгнення Росії в Україну чи «війна Росії проти України».
Вже назви статей можуть зсувати фокус з винуватця війни, а іноді люди читають лише заголовки. Ну, ви знаєте. Ідемо далі. Це війна Путіна, а не простих росіян. Цей наратив перетворює президента Росії на канонічного лиходія, від влади якого страждає його ж народ. Він націлений на те, щоб піддавати під сумнів санкції, від яких страждають в тому числі звичайні росіяни. Але проблема в тому, що у 2022 році понад 70% звичайних росіян підтримали повномасштабне вторгнення в Україну. Гвалтували українок, українців та їхніх дітей також звичайні росіяни. Вони ж крали пральні машини, знищували житло та цілі міста. Воєнна потужність Росії залежить від її економіки, тож санкції є логічним інструментом щодо терористичної країни. Якщо пропаганда заставлятиме жаліти простих росіян та через це знижувати тиск санкцій, то російська воєнна машина інтенсивніше реалізуватиме геноцид українців. Бо на це будуть ресурси.
Вась, слышь, деньги вот сюда прячь. Карманчик во пришила.
Допомога Україні марна, Росія все одно переможе. Та й взагалі Росія воює зараз не в повну силу. Головна суть начебто марності допомоги у тому, що таким чином Захід лише затягує воєнні дії та виснажує власні країни. У той час як в Україні немає жодного власного ресурсу на те, щоб бути самостійною державою. Цей наратив пропагандисти адаптують для кожної країни. Дивляться, на що аудиторія цієї країни більше відгукнулась, і продовжують гіперболізувати ті проблеми, які особисто ця країна буде мати в разі затягування війни у центрі Європи. Майбутнє Європейського Союзу буде холодним і голодним. Зростання інфляції, катастрофічна енергетична криза, високі ціни на продукти харчування і бензин та про ще низку інших негативних наслідків для Заходу від введення санкцій на Росію розповідають пропагандисти. Особливо невтішні їхні прогнози, коли справа стосується зимового сезону. Усі спроби диверсифікувати постачання енергії та продовольства, на думку пропагандистів, є безглуздими. Вони апелюють до страхів громадян європейських країн, які ще недавно практично повністю залежали від російського газу, маніпулюють числами та перебільшують.
Мир без поставок оружия.
Економіка США страждає і шукає шляхи відновлення бізнесу з Росією. Згідно з цим наративом, США нібито ведуть подвійне життя. З одного боку, вони підштовхують Європу наполягати на санкціях, а з іншого боку, США намагаються підтримувати торгівлю з Росією.
Others, and we NEED a
Проте в його основі лежать фейкові історії, які начебто викривають американські таємні переговори та торгівельні угоди з Москвою.
И лезут на наши ядерные объекты.
Санкції не шкодять Росії, а навіть роблять її сильнішою.
Незважаючи на всі зусилля російської пропаганди, дії санкцій все ж таки відчутні для РФ та її економіки. Тож цим наративом РФ намагається усіляко врятувати свій образ глобальної держави, яку Захід має поважати. От вони й розповідають, як Росія легко знайде альтернативні ринки для своїх товарів, наприклад, Китай чи Індія, а отримання платежів в альтернативних валютах зробить її економіку більш різноманітною та стійкою.
Граждане, храните деньги в сберегательной кассе, если, конечно, они у вас есть.
Також Росія транслює свої наративи щодо безпосередньо воєнних дій проти України, і їх чимало. Наприклад, українці-нацисти, або бандерівці-нацисти, або нацисто-бандерівці. Будь-які перестановки слів згодяться. Російська пропаганда у цьому наративі обрала головним образом Степана Бандеру, історичну постать українського визвольного руху, та наділила його образ максимально безжальними рисами, часто об'єднуючи з характеристиками нацизму. А в країні, в якій існував такий безжальний монстр, звісно, мають бути його послідовники. Росія розповідає історії про бандеронацистів здавна. Оголошуючи початок спеціальної воєнної операції, Путін також скористався цим аргументом, щоб денацифікувати Україну. Він згадав і про азовців, які, згідно його слів, ще в 2014 році знущалися з мирного населення в Україні та спалювали їх живцем. А у 22-му році міністр іноземних справ Росії Сергій Лавров використав Азов, щоб виправдати бомбардування пологового будинку в Маріуполі. Він заявив, що полк Азов та інші радикали ховаються в ньому. Азов – українське офіційне елітне воєнне формування, яке стало ціллю російської пропаганди та одіозним прикладом бандеронацизму. В основу пропаганди лягло те, що в 2014 році внаслідок першого вторгнення Росії в Україну почалася радикалізація українського суспільства. Пропаганда часто прив'язується до одного реального факту, а далі його гіперболізує до неосяжних меж. Так сталося і з Азовом. Оскільки у далекому 2014 році полк заснували під доволі праворадикальною візією, це стало причиною окутати його страшними легендами про бандеронацизм. З 2014 року полк Азов пройшов шлях позбавлення ідеології, регулювання та став постійним бойовим підрозділом. Але з 2014 року проти нього працювала і російська пропаганда. І не без успіху. В деяких країнах Азов є забороненою організацією.
Повернемось до наративів. Російський солдат – визволитель. Першою в цей наратив повірила власне російська армія та чекала від українців зустрічі хлібом-сіллю. Угу. Згодом виявилось, що частина російських військових мали при собі парадну форму для святкування перемоги над нацистами. Цей наратив витікає з попереднього про бандеронацизм в Україні, від якого треба рятувати самих українців, а головне – російськомовних українців. В Україні воюють іноземні найманці, а не українці, а останні чекають на спасіння. Найманцями російська пропаганда називає представників іноземного легіону, які офіційно є підрозділом української армії. Тобто в українській армії справді працюють іноземці, але це маленька правда, на яку російська пропаганда нашаровує велику брехню. Офіційні пояснення України про статус бійців марні. Росіяни використовують полонених іноземців для шантажу держав-партнерок України. Мовляв, вони найманці, а тому до них не застосовуються норми Женевської конвенції.
It's also for Taiwan because I come here for the independence and the freedom.
Кільком представникам самопроголошена окупаційна влада всупереч усім нормам міжнародного права вже винесла смертний вирок. Україна спричиняє світову продовольчу кризу. Росія намагається перекласти відповідальність за блокування українських портів та ризики виникнення голоду в деяких країнах на українську владу і іноземних політиків. Незважаючи на те, що до вторгнення Україна спокійно розвивала торгівлю зерном, а після повномасштабного вторгнення відправляє вантажі перш за все у бідні країни, які залежать від українського зерна. Польща хоче анексувати частину України. Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Польща допомагає українським біженцям та лобіює інтереси України у світі. Саме Польща прихистила левову частку українських біженців. Тож не дивно, що Росія спрямувала свою інформаційну зброю проти цієї країни. Повідомлення поширювали не лише в Україні, а й у Чехії, Грузії та Польщі. Зокрема, полякам проросійські інтернет-ресурси розповідали, нібито їхні політики хочуть об'єднати Україну та Польщу в одну країну. Війна в Україні – це конспірологічна теорія. Цей меседж просували виключно в іноземному інфопросторі. Війна між Росією та Україною – лише театр, а насправді нібито держави співпрацюють.
Region in an area that has been completely destroyed. There's nothing left. This is a place that has seen a lot of war.
Звісно, в таке важко повірити, але пропаганда ставить за мету не лише заставити вас знайти пояснення, яке вигідне їй, але й заплутати.
Наступний наратив звучить як «інакше б Україна напала на Росію». Меседж, згідно якого вторгнення в Україну було превентивним заходом.
Я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции
Хоча ознак підготовки України до вторгнення в Росію та її загальновизнані межі не було, а єдиним клопотом України були окуповані Росією території Донбасу та Крим.
Зачем надо было поддерживать госпереворот на Украине? Я много раз об этом говорил. Там сложно.
Західна військова допомога розкрадається, а волонтери корумповані. Російська пропаганда працює на знецінення, дискредитацію та припинення світової допомоги Україні.
Професійні засоби, які рятують життя.
Такі меседжі підривають довіру до армії, влади та громадянського суспільства в Україні.
Ж волонтерський рух
Під прицілом російської пропаганди також і українські біженці, які були змушені покинути свої домівки через війну.
час війни зросло до
Наратив «Світ втомився від українських біженців» спрямований на те, щоб переконувати у проблемності українців та стабільності приймаючих країн.
Для українських біженців.
Якщо перевірити кожен з цих наративів, то допитливий житель країн Заходу чи Сходу знайде у них нестиковки, напівправду чи повну брехню з маніпуляціями. Але, на жаль, наша природа така, що здебільшого нам лінь перевіряти. І якщо пропаганда знайде у вашій пам'яті хоч якісь відголоски співпадіння у інформації, мозку буде простіше повірити у сказане, ніж відправити вас у Google. У 2022 році 12% жителів Німеччини вірили у те, що Україна разом із США керує секретними біолабораторіями з виробництва біологічної зброї. Особливо вірять у це виборці правопопулістської партії «Альтернатива для Німеччини». Майже половина з них погодилась із тим, що Україна нібито є частиною Росії і що РФ була змушена розпочати війну через провокації НАТО.
One year since he launched the Russian invasion.
Не варто недооцінювати спроможність людей вірити у фантастичні теорії, які створюють умільці пропаганди, або просто заплутатись у ній і втратити ниточку правди.